З нового року в Україні остаточно заборонили тонкі поліетиленові пакети навіть для первинного пакування круп, риби або м'яса. Відтепер у магазинах, супермаркетах, аптеках та ресторанах більше не можна буде безкоштовно взяти або придбати одноразовий пакет.
першого січня двадцять третього року е, заборона розповсюджується на пластикові пакети відповідно до статті другої, а саме сюди входять тонкі пакети, надтонкі пакети і оксорозкладні пакети. Заборона не поширюється на біорозкладні пакети. За порушення тих типів пластиків, пластикових пакетів, які знаходяться під забороною, сума штрафної санкції в першому випадку при перевірці сягає від вісім тисяч п'ятсот до сімнадцяти тисяч гривень, а в другому випадку найвища штрафна санкція тридцять чотири тисячі.
В гіпермаркеті «Ашан» запевняють, що повністю відмовилися від тонких та надтонких пластикових пакетів. Показують, що натомість пропонують житомирянам.
Ми повністю відмовились від пластику. У нас є альтернатива, це кукурудзяні пакети, вони повністю біорозкладні, на ньому, на них є е, все маркування. Вартість таких пакетів гривня п'ятдесят копійок, і витримують вони три кілограми ваги. Також у нас є безкоштовні паперові пакети, витримують вони до кілограму і вони повністю без-, безкоштовні для клієнта. Також ми пропонуємо використовувати багаторазові торбинки. Що стосується первинного пакування, ми також використовуємо кукурудзяні пакети, але очікуємо поставку більш щільніших, які будуть витримувати до п'яти кілограмів.
На касі питаємо, який пакет найчастіше обирають покупці.
Ну, саме більше паперові. І ми так, ну, більш пропонуємо, тому що вони безкоштовні. І ці з кукурудзного крохмалю, вони, до речі, гривна п'ятдесят для декої людини це дуже, так, скажімо, важливо.
Як альтернативу пластику в А Т Б пропонують пакет з крохмалю за одну гривню сорок копійок. Втім, поліетиленові пакети не прибрали. Їх продають по двадцять копійок. В екомаркеті заміни тонким пластиковим пакетам немає, як і цінника на них. Але все ж вони не безкоштовні. Ціна вісімнадцять копійок. Ми запитали думку покупців щодо заборони так званих пакетів «Маєчка».
Це буде дуже добре, якщо беруть ці пакети. Ну, дорожче, але це не буде забруднювати наше довкілля.
Гарно, гарно. Треба екосумки носити.
Сама хочу позбутися цих штук. Беру, наприклад, якщо йду в магазин, якщо там овочі, фрукти важу без пакетика і стараюсь в один. Або беру теж такий оцей багаторазовий.
Зазначимо, що контролювати дотримання законодавства має Держпродспоживслужба. Але на період воєнного стану припинено проведення планових та позапланових заходів державного нагляду і контролю.